У Білозерському районі на Херсонщині йде будівництво нової птахофабрики. Тут буде зона вирощування ремонтного молодняка на 2,5 мільйона голів, зона курей-несучок на 5 мільйонів голів, що включатиме цех сортування яєць та склад довготривалого зберігання до 100 мільйонів яєць одночасно. Також у проєкті передбачено будівництво комбікормового заводу виробничою потужністю 60 тонн на годину готової продукції та зерносховища на 300 тисяч тонн. І ще однією інновацією стане завод з виробництва біогазу з курячого посліду для виробництва теплової та електричної енергії.
Я уверен, что компания очень мощная, с большими оборотами денежных средств. И то, что они прошли наоборот, я, честно говоря, для меня было непонятно, почему сегодня не они к нам должны идти, а мы к ним должны идти, создавать условия инвесторов, которые должны развиваться. На примере этого предприятия они покажут всему миру, что в Херсонской области можно заходить, не бояться, это не закапывание денег в землю или в песок, что можно реализовываться, это будет прозрачно для того, чтобы можно было развивать бизнес.
Для того, щоб проєкт із будівництва птахофабрики був прибутковим, потрібно реалізовувати декілька напрямків.
Если рассматривать только птицеводство, то одно это направление, оно, к сожалению, не такое прибыльное, как кажется всем на первый взгляд. Только тогда, когда вы имеете свои инкубаторы, которые у нас есть, свои зоны подращивания, свою кормовую базу, свою зону, где как бы содержится курица-несушка, а также вы можете регулировать свои товарные остатки складами длительного хранения и переработкой, только тогда вы получаете полную синергию. Иначе у вас так не получится. У нас же не только мы есть на рынке, да? Следующий конкурент, который есть, это 4% от рынка Украины.
На сьогоднішній день вже завершується будівництво першої черги птахівничого комплексу, що дасть можливість створити додаткові робочі міста для жителів регіону та одержати додаткові надходження до бюджету.